Юрійович, 1982 року народження, інвалід третьої групи, тяжко хворий. На протязі 5 місяців він дуже-дуже боліє. У його висока температура 38, 39,5. Він лежав у Ніжині в лікарні, потім відкрилися язви в шлунку, його направили в Чернігів. В Чернігові його пролікували. Пролікували язву і сказали, що надати допомогу по поводу лікування саркоїдоза – це не їх рівень, вони не можуть, що треба звертатися в Київ. Сестра його возила два рази на консультацію сюди в Київ, в пульмонологічний центр інституту імені Яновського. Вона в січні була і в грудні того року, і в січні цього року була. Потім ми були з ним в інституті ортопедії. У його на фоні прийому гормонів розрушилися кістки тазобедреного суставу. Він не ходить, він ходить на мильницях.
Це гормонні препарати були призначені в лікарні, так?
Да. І його ці гормони розрушили вже кістки, він ходить на мильницях зараз.
Не хвилюйтесь.
Як?
Скажіть, будь ласка, а чому ви прийшли сюди і що ви хочете від...
Щоб його саркоїдоз лікують, дуже рідко лікують у нас в Україні, і Ніжин не може надати йому медичної допомоги, яка йому положена, розумієте? Що треба його обов'язково перевести в Київ, у спеціальний медичний заклад, його дообстежувати треба в інфекціоністів, потім в інституті Амосова його треба дообстежити, в онкологів. А так як він з температурою високою, і він ходити не може, ми його не можемо возити з Ніжина в Київ сюди весь час, розумієте? Вона його привезла 4 лютого, ми були в інституті Стражевського по направленню Ніжинської лікарні на консультації ревматолога. І після того його температура 39,5, сутками не могли збити йому. Так йому було погано, що страшне. І він зараз ноги трусяться, він весь потом обливається, болі страшні, головні, все тіло болить, рвота у його відкрилася. І от, ну, просто невже оце в нас в Україні проста людина не має права пролікуватися? Невже оце не може міністерство виділити одно койко-місто, щоб цього хлопця в спеціальний заклад медичний положили і пролікували? Ми ж нічого такого не просимо. Ми тільки просимо надати кваліфіковану медичну допомогу.
Скажіть, будь ласка, а ви перший раз звернулися в Міністерство охорони здоров'я?
Ні, ми були 8 числа. Подали заяву і просили, щоб йому надали, щоб міністерство допомогло у госпіталізації. Чекали, чекали, немає відповіді. Сестра 18 числа приїхала сюди знов в приймальню громадян, звернулася, їй сказали, що їхньою справою займається Черкашина Людмила Володимирівна.
І вона дасть відповідь, коли і куди будуть його госпіталізувати. 19, ні, 7, ну, тоді на другий день Черкашина Людмила Володимирівна позвонила і сказала, що вона не може зв'язатися по телефону з спеціалістами, які нададуть консультацію нашому хлопцю, Топольському Олександру.
Ну, ви зверталися письмово, і відповіді до цієї пори немає у вас.
Письмово, письмово. І відповіді немає. А коли вже 22 числа, вже в понеділок, вже він, ну, ви розумієте, дитина згорає. Температура, ми йому аналгін колем, німесило це даємо, він п'є, оце його, ну, згорає дитина. Ми, ну, не дитина, 33 роки мужчині. Вона позвонила на гарячу лінію. Коли вона позвонила на гарячу лінію, тоді тільки із Міністерства охорони здоров'я прийшов факс на Ніжинську міську лікарню. Я не знаю, нам не показували, що в тому факсі. Ну, вчора сестрі зателефонував лікар і сказав, що вони його знов, Ніжинська лікарня буде направляти його сюди в Київ на консультацію. Ну нам же консультація не треба, нам треба лікування. Спасати дитину, хлопця, розумієте? Оце в нас питання таке, і ми от по кругу ходимо, розумієте, його це в Київ, Чернігов, Київ, Чернігов, так по консультаціях ганяють, а от такої кваліфікованої медичної допомоги йому не надають.
Тобто до рятування людини, ну, в рятуванні людині ніхто не приймає участь.
Ні, нікому. Да, ви знаєте, якось таке халатне відношення. Взагалі я вважала, що Міністерство охорони здоров'я, воно стоїть, ну, захищає наше здоров'я, розумієте, і сприяє у терміновому вирішенні таких проблем з тяжкохворими людьми. А тим більше, що таке системне захворювання, воно рідкісне в Україні, мало людей хворіє. Слава Богу, хай люди не хворіють на цю хворобу, щоб вони не знали, що це таке. Ну можна ж людину положити, це ж ми ж нікуди ж не просимо, а просто в київську лікарню положити, і щоб надали йому кваліфіковану медичну допомогу, щоб він не згорав. Ми взагалі не знаємо, як він ходить до цих пір, ви розумієте? З такою температурою я не знаю, як він виживає. Він не їсть уже нічого, ходить не може, він на мильниці стане, ноги трусяться, він падає.
Добре, дякую.